Пан Храпчинський хотів щось додати?
Я хотів додати просто таке, от торкнулося павутини і стосовно застосування дронів. Просто мені дуже болить, коли світ побачив зсередині цю можливості цих дронів, але не бачив, коли російські FPV-дрони вибивали на Сумщині по цивільних автобусах або по цивільному населенню. Давайте подивимося, що сьогодні в Херсоні відбувається і завдяки FPV-дронам. Тому от тут сприйняття загрози від FPV-дрона про те, що ми постійно, от нещодавно на зустрічі Defense Європейський день в Брюсселі спілкувалися з виробниками зброї європейської. Вони зазначають, що ми хочемо, щоб українські компанії-виробники зброї відповідали європейським стандартам і відповідали стандартам, доктринам і вимогам НАТО. На моє запитання, а чи насправді сучасна війна відповідає тим стандартам, які ви писали по презентаціях майбутньої можливої війни, ніхто не дає відповідь. Тому тут насправді треба зауважити, що якщо ми кажемо про застосування FPV-дронів в даній операції, це унікальна операція, яка показує, що Росія насправді слабка всередині, що теза Російської Федерації, що Україна вступить в НАТО, це загроза для Російської Федерації, це є не підтверджено, тому що ми бачимо, що на глибини 3000 кілометрів Росія отримала ляпаса. Ну і плюс додаткова втрата стратегічного потенціалу, який, в принципі, зараз позбавляє Росію, частково позбавляє статусу наявного ядерної тріади.
А от якщо, пане Храпчинський, все ж хочу розвинути цю думку про зміну взагалі парадигми сприйняття того, які вже зараз є війни. От Ілон Маск сказав, так, часто ми в нашій програмі цитуємо, що закінчилася ера дорогих літаків, далі настає ера дронів і ера дронів, так? Що далі? Як це буде розвиватися в найближчому контексті? І в тому числі до нас цікавить в контексті нашої війни, в першу чергу.
Світ рухався к дронам дуже давно. Але світ передбачав, що з літака F-35 вони забирають пілота, і в них з'являється там додатково вільне місце, тому що не потрібно подачі кислороду, там інших елементів. І це дозволяє там якось зменшити, можливо, там якісь вагові елементи, але додати щось по зброї. Але ніколи світ не думав, що можна зробити в 10 дюймів засіб, який підірве основний лонжерон на Ту-95, який відірве йому крило. Тобто тут треба, давайте пригадаємо операцію щодо застосування ракет АІМ-9 на морських дронах, коли були знищені літаки. Декілька катерів виконують задачу одного великого корабля. В даному випадку кілька дронів виконували задачу ескадрилі або там ланки літаків тактичної авіації, які нанесли нищівний удар.
Тобто, знов таки, ми виходимо в еру роботизованої техніки, але вкотре буду наголошувати, що саме дешеві малі елементи стали в допомогу нам для того, щоб протидіяти ворогу. Насправді, якщо казати про розвиток безпілотних систем, безумовно, це буде здорожчання з часом. Чому? Тому що ми хочемо штучний інтелект, ми хочемо камери з ночним баченням, ми хочемо зв'язок, який буде працювати там на 4 тисячі кілометрів. За рахунок чи то мобільного зв'язку, чи то за рахунок спутникових можливостей. В будь-якому разі це буде здорожчання техніки. Але, безумовно, треба казати про можливість, коли ми, сидячи, наприклад, у Львові, можемо контролювати 10, 15, 30 кілометрів лінії бойового зіткнення за рахунок роботизованої техніки, яка там знаходиться. Роботизована техніка, засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіолокації, звукової детекції і так далі. Тобто все те, щоб можна було прибрати особовий склад з лінії бойового зіткнення, а не створювати мотоциклетні штурмові бригади, розумієте? Ми маємо 800 компаній, які виробляють будь-яке озброєння високотехнологічне. Це і комплектуючі, це і взагалі просто зброю, навіть класичні види озброєння. Але ми зовсім досі живемо по деяким старим принципам. Перепрошую, треба дивитися, дуже важливий фактор, тому що велика кількість ударів, які здійснювалися по Росії, давайте згадаємо удар по заводу Берієва, Таганрог, виробник і ремонтує Ту-95. Давайте пригадаємо всі, там, коли дрони полетять на Москву, на Москву летять Жуковський. Там. Ну, а що Жуковський? А в Жуковському є цех по ремонту обслуговуванню Ту-95. А 50-ті Берієва теж ремонтують і все радіоелектронне обладнання ставлять. Тобто, в принципі, Україна цей час збила на стратегічному рівні по військових об'єктах на території Російської Федерації для того, щоб Росія накопичила на певних аеродромах цю авіацію. Більше того, ну, я думаю, зараз всі журналісти зрозуміють, чому так багато супутникових знімків всіх російських аеродромів за останній час було, тому що, в принципі, коли замовляють, вони з'являються і в відкритому доступу. То є розуміння, що і слідкували, за якими, де, як знаходяться літаки. Тому що, наприклад, коли мені певне медіа кидала супутникові знімки Іванова для аналізу, то я за 3 дні отримав велику кількість знімків. Тобто це протягом, ну, там, тривалого часу збиралися знімки. І можна було побачити, як передислоковувалися, як міняли вони ці літаки для того, щоб створювати імітацію, начебто це літаки, які працюють.
А це, знаєте, пане Анатолій, що важливо? Це ж те, що Росія на початку свого вторгнення вважала своєю перевагою розуміння, де знаходяться військові аеродроми українські, розуміння того, що було дуже багато інфільтрованих агентів в наших збройних силах, і тобто, а вийшло все навпаки.
Ну, знову таки, давайте...
Що ми дуже добре орієнтуємося, що де в них знаходиться.
Ну і завдяки російським Громадянам, от купа знимків, які ми отримуємо за да, і навіть
Там навіть той військовий знімався там на фоні.
Ні, по аеродромах, по переміщеннях літаків, то є такий Малофєєв Константин, це ж один з олігархів і видання «Царград».
військово.
І він хвалився на, не знаю, там 3 чи 4 дні перед ударом Служби безпеки України, що ми перемістили велику кількість, тепер Україна начувайся, буде величезна атака і так далі. І потім після цієї спецоперації все це зникло з Царграду.
Прошу.
Ну, стосовно, да, то стосовно кінетичного знищення, то знов таки треба казати про останній рубіж, тому що насправді, окрім засобів радіоелектронної боротьби, які зараз активно використовуються, ми стикнулися з проблемами, які ми почали робити умний РЕБ, реактивний джамінг, так би мовити, коли ми попадаємо по протоколу або по тих частотах, на якому працює ворог. Тобто це зменшує енергетику, яку ми потребуємо для придушення протидії, тобто протидії дронів, але при цьому зміна алгоритму знов-таки нас позбавляє можливості. І знов-таки, повертаючись до класичної системи загороджувальної завади, коли ми закриваємо повністю діапазон. З урахуванням того, що ворог використовує широкий діапазон від 300 до 6 тисяч, маневруючи постійно і спробуючи навіть створювати деякі елементи. Зараз ми виходимо в спробу створити кинетичне знищення або за рахунок систем ураження з там, гармати, кулі, тобто ну, проти шахедів вже ж теж працюють такі системи. Я думаю, ви ж теж навчаєте для протидії шахедів. Але ж, якщо ми кажемо взагалом, комплексний підхід. Зараз британці випробовують лазерну зброю, зараз британці випробовують електромагнітну зброю. Все це нам потрібно, але давайте трохи відмотаємо назад появу дронів FPV. І тепер себе запитаємо, як ми рухались, шукаючи рішення і протидію. За рахунок чого? За рахунок того, що ми, спілкуючись напряму з військовими, отримували певну аналітику і робили для них рішення. Як це рішення ми робили? В якому фінансовому діапазоні куплять або військові, або волонтери? Звісно, що зараз є вже там АОС, є інші підрозділи, які державні організації, які можуть закуповувати, є данська формула, італійська формула, західні компанії, ну, західні держави закуповують деяке озброєння, продаючи військовим. Але все одно питання, тому що з того зоопарку, який ми використовуємо зараз на лінії бойового зіткнення, воно тут стоїть дуже критично, тому що ми хочемо, наприклад,
Повернулись в ефір «Еспресо» про розвиток дронів Храпчинський і протидії ним. Ну, треба і про протидію також нам треба думати, так.
і да, і тут от знов таки треба зрозуміти, що ми маємо мислити стратегічно.
На крок вперед маємо бути.
І отой зоопарк ребів, зоопарк дронів, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, може свого часу зіграти проти нас. Тому що коли нарешті військових можливо буде ротація, вони будуть виходити з однієї ділянки фронту, а потім повертатися на іншу ділянку фронту, вони будуть запитувати, як ви цим воюєте?
Тому що на кожному напрямку, в принципі, воно різниця. А що нам потрібно? Щоб було все уніфіковано, стандартизовано. Я постійно про це кажу на зустрічах з усіма виробниками РЕБу стосовно того, що давайте робити однакове живлення, однакові роз'єми, антени, окремо все повинно кодифіковано бути. Не так, що ми кодифікуємо готовий виріб, і він, поки ми його кодифікували, він вже не дієздатний, тому що він не працює в тих діапазонах. А ми робимо окремими елементами, це блочна система, і вона дозволяє нам швидко мінятись і адаптуватися на лінію бойового зіткнення. Тому що дрон, який кодифікували на одних частотах, через 2 місяці він вже не літає. А якщо б ми кодифікували раму, керування або на радіо, або на оптоволокні, різноманітні камери, тепловізійна, ночна, денна.
Ну, єдині системи, так.
Як хамер, кожний бовтик у нього кодифікований. І компанія, яка виробляє, може.
Як в Європарламенті ухвалили, та, що всі зарядки до телефонів мають бути уніфікованими в ЄС, і ми також маємо до цього рухатися.
Безумовно. Щодо стратегічної авіації, як людина, яка знає її на дотик, а не просто з аналізу. Я дитинство в Шайковці було. Тому давайте зауважимо, що насправді це був втрачений ресурс Росією. І за останній час вони дійсно скоротили застосування цих літаків для нанесення ударів по території України. Ми бачили більше балістичних ракет, якщо ми кажемо по Києву. Практично півроку Росія б'є по Києву лише балістикою, ну, окрім ударних безпілотників. І, безумовно,
Ну, а колись, справді, на початку війни там по кілька разів на тиждень
20 літаків в середньому, 20 літаків в середньому злітало повністю на повному підвісі, а це, вибачте, 8 ракет, і використовували для нанесення ударів по території України.
Та.
А зараз ми побачили зменшення. Чому? Тому що потенціал літаків, ресурси літаків суттєво скоротилися. Нещодавно з'явилися документи, в яких вони оприлюднили інформацію, що вони буцімто намагаються її відремонтувати, поновити дещо і Ту-160 модернізувати до класу М. Але, знов-таки, ми позбавили їх цієї можливості, нанесивши удари. І тут треба розглядати не те, що ми завдали удар просто для унеможливлення удару по себе. По-перше, п'яний твіт Медведєва і інші заяви пропагандистів щодо нанесення ударів по Європі, по Сполученим Штатам. Насправді це те, що дає Європі зрозуміти, що ми стаємо вже гарантами Європи щодо знищення такої техніки. Але, безумовно, треба зауважити, що ми суттєво скоротили, і зараз в Росії немає авіаційної складової. Щодо інших складової ядерної тріади, то є запитання, давайте пригадаємо, що було на полігоні в Плесецьку, коли вони захотіли запустити сатану. Вона розірвалася в шахті. І так є питання до інших можливостей. Тому, в принципі, увесь час повномасштабного вторгнення Україна показує всьому світу, що Росія слабка. Давайте пригадаємо удари по системам раннього попередження, по загоризонтним РЛС. Давайте згадаємо удари по Енгельсу. З 7 складів, найбільших складів ГРАУ російських, які знаходяться в центральному регіоні Росії, 4 знищені за рахунок Сил оборони України.
За рахунок дронів. Ми не кажемо зараз про далекобійну зброю. Уявіть, якщо Європа зрозуміє, що зараз у Росії немає інструменту нанести удару по Берліну, по Парижу.
НАТО. НАТО.
Я зараз, от знаєте, я от спілкуючись в Брюсселі, спілкуючись, я постійно наголошую, що дивіться, треба об'єднуватися навколо України, яка є якісною і є країною, яка має досвід. І тут, от коли починають казати про експорт озброєння українського, я постійно кажу, не треба от про озброєння. Давайте експортувати наші можливості, обмінювати їх на далекобійні ракети, обмінювати їх на літаки. Тому що, в принципі, ми можемо зараз задати tone of voice усієї оборонної промисловості Європи. Тому що навіть відома асоціація європейська, яка там об'єднує великих виробників, Thales, Rheinmetall, вони теж під запитанням, а що їм робити, окрім того, що вони вміють робити. Вони розуміють, що вони вже не впадають. Насправді, чим далі ти від'їжджаєш від кордонів України, чим глибше, то ти більше бачиш звичайного озброєння. Літаки, ракети. Чим ближче до України, тим більше дронів, тим більше технологічного озброєння. І Україна може задати tone of voice у цьому напрямку і на базі оцього об'єднання. Те, що ми говорили в Брюсселі щодо створення хабів, R&D хабів між Європою і Україною. Тобто задати tone of voice розвитку ВПК і створити фундамент для нового оборонного альянсу. Я хочу пригадати один важливий факт. Коли створювалась СС Галичина, заборонили казати, що ви українці. Казали, кажіть ви галичани. Тобто тоді Україну вже сприймали як загрозу, вільну Україну.
З усіх сторін.